Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, ну, минув вже е, півтора року активної фази е, війни. Е, ми продовжуємо свій опір е, рашистській навалі. Хочу підвести невеликі підсумки е, цих подій, е, що зроблено, а головне, що не зроблено, і як нам наблизити нашу перемогу. Е, на жаль, ейфорія, що війна закінчиться за дві-три неділі, закі-, е, пройшла. І зараз стає питання, скільки продовжиться ця війна і що нам з цим робити. За півтора року люди доброї волі, як я вже неодноразово казав, вийшли на свій супротив. Вони фактично оголосили війну Росії, яку була не оголошена до цього часу. І владі, влада була змушена підтримати цей опір. Ми сподівалися, що за півтора року ми не обучені, але з великим бажанням е, боротися, дамо зараз можливість тилу е, підготуватись, е, виготовити достатньо зброї, е, підготувати бійців і е, з новою е, силою е, піти в бій. На жаль, треба констатувати, що війна продовжується не для всіх. Вона продовжується для добровольців, які пішли в армію. Вона продовжується для волонтерів, для бізнесу, який допомагає. На жаль, у владі не відреагували на ті виклики, які були до двадцять четвертого лютого, і фактично, практично нічого не зробили для пришвидшення нашої перемоги. Нас, ми програємо, сьогодні можна вже констатувати, Російській Федерації в інженерці, ми програємо в безпілотниках, ми зараз програємо їм в радіоелектронній боротьбі, в радіоелектронній розвідці. На жаль, за цих півтора роки, коли ми закривали своїми тілами фронт, тил так і не розпочав свою війну. Ми бачимо ганебні факти розбазарювання державних коштів, які суттєво б допомогли зараз в боротьбі з ворогом. У нас не вистачає практично всього. Нам не вистачає високоточної зброї, не вистачає достатньо боєкомплекту, снарядів, не вистачає е, засобів захисту. Е, І е, я б от для себе розумію, що якщо тил не включиться, якщо так і продовжиться, то вже неодноразово казав, ми, добровольці, швидко закінчаться, а рашистська наволоч повернеться на наші території. Тут треба нам згуртованіше тиснути, по-перше, на нашу владу, яка фактично продовжує саботувати боротьбу. Вже неодноразово казав, що перемога на фронті, вона може складатись з декількох перемог. Перемог на економічному фронті, на інформаційному фронті, на інституційному фронті. Ми досі не перевели свою економіку на військові рельси. Кабмін самоусунувся, Офіс президента, який фактично зараз відповідає за це, не робить достатньо зусиль. Бачимо повний безлад в системі підготовки. Вже такі кричущі факти, як з Євгеном Борисовим, який за цей час, за час війни збагатився. Ми розуміємо, що він і до війни займався своїми ділішками, а зараз такий потік не бажаючих захищати свою батьківщину. І це результат роботи правлячих еліт. Коли люди не ототожнюють себе з цією державою і не хочуть її захищати. Для того, щоб вона державу захищали, люди мають повернути довіру до цієї держави, що вона дійсно про неї піклується. Півтора року іде активна фаза, і ми знов ваші пройоби закриваємо своїми тілами. Скільки можна. Буквально нещодавно вже казав, було інтерв'ю з Валентином Бадарком, це директор Центру досліджень армії, конверсії і озброєння. І він чесно визнав, що ми знов в період активної фази знов програли рік, втратили рік і не підготували своє В П К до виробництва такої необхідної зброї в Україні. Влада продовжує витрачати кошти бюджету на свої забаганки. Більш того, намагається нас застидити, що ми нібито є невдячними їм, імітує боротьбу, їздить в відрядження, знов кричущий факт поїздки на Мальдіви депутатів, ті, які мали б сьогодні переглянути кошторис, заборонити всі витрати, окрім як на фронт, на забезпечення військових. Вони їздять на Мальдіви, відпочивають, а люди гинуть. Я бачу в цьому один вихід. Ми маємо зараз створити шалений тиск на всіх можновладців, як на місцевому рівні, так і на центральному рівні. Вони мають той бюджет, який вони прийняли в грудні місяці, переглянути, заборонити всі витрати, окрім, окрім витрати на фронт, і скерувати ці кошти на фронт. На жаль, влада реагує лише на потужний тиск з блоку суспільства. Суспільство зараз не має жодного інструменту впливати на можновладців, змінювати їх. Ми розуміємо, що зараз ми не можемо вчиняти більш рішучих дій по відношенню влади, але маємо використовувати всі інструменти тиску. Ми бачимо, що якщо якесь питання набирає дуже гучного розголосу, то влада змушена реагувати. На жаль, лише таким тиском ми можемо зрушити справу з місця. Закликаю всіх звертатися до всіх депутатів, тикати їх в безлад, який вони вчинили своїми діями. Всі місцеві ради мають переглянути бюджети, виділити кошти на зброю, на високоточну зброю. Має бути урядова програма щодо виготовлення дронів, дронів камікадзе, дронів-бомберів. Кожен такий бомбер захищає нашого бійця на фронті. Їх має бути цілий рой, щоб знищити цю навалу. Без тиску на владу, на всі гілки влади, без суцільного контролю влади, на жаль, ми не переможемо. Маємо тиснути, змушувати їх проводити інституційні реформи, змушувати проводити економічні трансформації. Багато людей говорять про це. Закликаю також поширювати цю інформацію, поширювати думки адекватних людей. Їх достатньо. На жаль, вся інформаційна стрічка зараз заповнена офіційними особами, які нас заспокоюють. Знов Резніков заявив, що війна закінчиться через рік.
Е, Після того, як ми вступимо весною в НАТО. Не закінчиться. Якщо ми будемо сиді- сидіти і чекати, е, ми програємо. Ми зараз маємо мобілізувати всі наші зусилля на перемогу. Ми маємо забезпечити всім необхідним, необхідним військових. Ми маже- маємо е, створити суцільний жах для всіх можновладців. Е, вони живуть серед нас, е, вони крадуть серед нас. Е, і якщо ми будемо їм вибачати, е, ми закінчимося на фронті. Тому закликаю створити суцільний громадський е, контроль, е, тиснути, якщо ви не хочете, щоб ворог прийшов знову до вас, е, в ваші дом- домівки, е, треба забезпечити військових всім, треба е, вигнати всіх воєнкомів. Зараз Зеленський заявив, що е, виявляється, грішки, такі як у Євгена Борисова, е, фактично у всіх воєнкомів. Кому це невідомо. Е, Воєнкоми мають стати люди з досвідом, з досвідом бойових дій, які розуміють, е, хто має піти на фронт, навіщо він має піти на фронт. Люди мають розуміти, які війська є, що вони виконують. Треба ознайомлювати українців з сьогоднішньою зброєю, як воюють, як себе захищати. Кожний українець має вміти володіти зброєю, повинен мати доступ до цієї зброї. Знову ж таки, повернутися до питання, дозволити короткоствольну і автоматичну зброю українцям. Це все зараз треба робити, а не сидіти і чекати ще рік, що через рік нам нібито НАТО нас захистить. НАТО так не воює, як ми зараз воюємо. Вони не будуть. Тому Захід треба теж тиснути, щоб вони все-таки надали е, зброю, е, більше е, зброї летальної, надали е, літаки. Треба працювати з виборцями за кордоном, щоб вони тиснули на своїх політиків, вимагали більш, більше зброї для українців, щоб ми змогли закінчити цю війну. Тому що після нас будуть інші країни. Як вже неодноразово повторював слова Олександри Матвійчук, не буде миру, допоки не покаране зло. Тому це справа всіх. Звичайно, нам доля дала саме важке випробування, випробування з власними життями, е, зберегти е, мир у світі. Тому е, без допомоги е, всіх і вся, без допомоги Заходу, без е, включення е, нашої еліти, можновладців е, в цей процес це неможливо. Тому кожний на своїй ділянці фронту має зробити максимум. І маємо вимагати, якщо можновладці не готові, вони го- мають піти геть. Геть з пляжу, якщо ви не готові. Тому що е, ще півтора року ми не протримаємося і, ну, буде лихо. Тому давайте не допустимо цього і давайте тиснути всіми силами, всіми во- можливостями е, тиснути і на Захід, і на наших можновладців. Ми маємо перемогти і ма- маємо з- отримати таку жадану перемогу. Слава Україні!